Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Тетяна Олександрівна, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Сьогодні важливі три очки. Спочатку попрошу ваш короткий коментар по цьому, по цьому матчу.
Ну, по-перше, я хотіла подякувати З С У за те, що ми займаємося улюбленою справою. <clears throat> І подякувати, звісно, нашого суперника. Дуже добра команда, бойова. Е, Що касається нашої гри, то для нас ва- важлива була сьогодні перемога, е, то, що ми зробили. І я вітаю всю нашу велику, е, велику родину «Оболонь», футбольний клуб, з нашою перемогою. Дівчат, звісно, дуже, б- е, дуже е, старались, е, боролись, е, і, і ми потрошки-потрошки е, виходимо з кризи нашої гри. І надію, сподіваюся, що це не остання наша победа, не остання.
Оболонь здобула другу перемогу у вищій лізі і другу перемогу саме над цим суперником М С Поділля. От в чому ключ?
Ну, я думаю, ми е, рівні команди по уровню. Полісся дуже добра команда, Кривбас теж дуже добра команда, а тут ми може, шістдесят на п'ятдесят.
Сьогодні вперше команда зіграла тут на базі Оболоні, можна сказати, фартове поле для вас.
Ну, я перша здесь грала, для команди, да, фартово.
Буквально трошки вже залишилось до завершення сезону. Розкажіть, як, яка підготовка буде на наступні поєдинки, які, які завдання перед командою на цей залишок?
Ну, і зараз я три дня дала вихідних, е, потім дев'ятого зустрічаємося і тренуємося, все по плану, е, готуємося до наступної гри з Кривбасом. Буде тяжка гра, але можемо, можемо пере... дуже добре зіграти там.